Лише одне прохання. Ви, як держслужбовець, повинні знати гімн України. І хоча б процитувати його. Це, це нормальне громадське питання. Ви держслужбовець, ви виконуєте свою роботу. Нічого, давайте я, я його процитую, якщо ви не знаєте. Я, да, ще не вмерла Україна.
Шановні пасажири, автостанції Закарпатської
Продовжайте.
Я чекаю від вас.
Ні слава, ні воля.
На залізничний транспорт, а також автобусні квитки в країни Євросоюзу
Е, я краще співаю, звісно.
Давай, давай.
Ну.
Ще ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Хочете не
Ще нам, браття українці, усміхнеться воля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І, і покажем, що ми браття козацького роду.
І, А то вже посліднє. Ви розумієте, ви? Е, експромт, експромт.
Е, я вам дякую. Ну, експромт не може бути в гімні України. Я дуже приємно з вами не здивований.
Здивований.